Ну, я не бачив е, якихось публікацій, якихось висновків про те, що ця кампанія успішна для Росії. Ну, вочевидь, що ні. А питання просто в тому, що, на жаль, для нас ворог дійсно має перевагу чисельну. Ворог має перевагу там і за кількістю дронів, особливо на деяких напрямках, напрямках на оптоволокні, і це теж є виклик і проблема. Там, скажімо, артилерійську перевагу на деяких напрямках і так далі. Авіаційну за кількістю кабів. І тому а, мають, звичайно, природньо певні тактичні успіхи. Ну, я скажу, що якби ворог уже зовсім не просувався навіть там на кілька метрів за такої кількості вогневих засобів, які вони застосовують, ну це було б вже дуже дивно, і це неможливо. Неможливо так довго тримати якийсь рубіж оборони. Тому, але виходячи із того, скільки ця кампанія триває, звичайно, вона не вдала. Це дуже-дуже повзучий, повзучий, але дуже-дуже повзучий наступ, який буде продовжуватися, допоки Росія може собі дозволяти застосовувати свої сили і ресурси. Вони будуть мати а, певні тактичні успіхи ще, вочевидь, допоки цей повзучий наступ буде продовжуватися, допоки його не зупинити. А, і, ну, вже, скажімо так, це взагалі ідеальний сценарій створити умови для переходу до контрнаступу хоча б на певних ділянках фронту, але, ну, хоча б зупинити, про це йде мова. Але з точки зору от української оборони можна сказати, що вона ефективна, тому що могло би бути гірше у нас. А ворог буде продовжувати наступати, відбивати ці атаки, а при цьому розраховуючи на те, що в якійсь мірі, але все ж таки резерви противника будуть виснажуватися, і принаймні він не те, що зупинятиме наступ, ну, хоча б не буде таку кількість атак проводити такими силами, як залучаються.